Привіт! Сьогодні присвячую малесеньке відео всім тим, у кого будинок чи, можливо, стіна, як у мене, можливо, сарайчик, ще щось зроблений із каміння. Але важливий момент, треба, щоб каміння було видно. Тобто, якщо воно у вас чимось замазане, наприклад, ось таким, то нічого не вийде. <laughs> Потрібно, щоб було видно каміння. Як ви пам'ятаєте з мого відео про камінчики, програмування гірського кришталю, дуже важливо орієнтувати правильно камінь. Його північ на північ того місця, де ми знаходимося, так? На магнітний полюс. Кожен камінчик при будівництві по-нормальному має кластися так, щоб він був своїм півночем повернутий на північ цього місця. Але ж, звичайно, ми не знаємо, чи так воно було. І, скоріше всього, воно так не було. <laughs> А, тому є певний дисонанс. Якщо ви, наприклад, поміряєте вібрації, так, сукупності всіх камінців чи вашого будинку, сарайчику, чи ось стіни, в даному випадку, то вібрації можуть бути досить низькими. Але, щоб вирішити це питання, можна звернутися до Отоса. Призвати Отоса, тобто так, викликаю Отоса, Отос, божество, і попросити його орієнтувати правильно кожен камінчик, щоб все було в гармонії і повернуто до півночі. А за це, звичайно, подарувати йому трошки меду. Мед – це найкраща вібраційна їжа для таких прекрасних божеств. Але, звичайно, ця процедура може тривати декілька десятків хвилин, тому
Baby, toi, toi,
можна запросити, попросити, подарувати мед і залишити його працювати.
il a pu pêcher.
Ось така невеличка процедура, але важлива. От, для гармонії в вашому домі
Pêche-toi, maman, pêche-toi.
чи на території. От.
Pêche-toi.
Вимірюйте потім вібрації, ви можете спитати через скільки там, наприклад, через десять, двадцять, тридцять хвилин, в залежності, скільки у вас каміння. Так, отут наша стіна дуже довга, а тобто це може зайняти дуже гарно часу, або на наступний день виміряти тоді вже вібрації і подивитися, чи дійсно все спрацювало. Як завжди, не забувайте захищатися, просити дозволу, просити янголів-архангелів вас і захищати, і направити, як все правильно, погукати своїми словами від щирого серця, і як подякувати також від щирого серця. І найголовніше, щоб ваше місце проживання було гармонійним. Удачі вам, приємної практики, натхнення. Бувайте! Авах!